Чекаємо наступного гостя, бо говоримо про унікальний центр допомоги для людей, який відкрили у Львові, для людей, які пройшли через пекло полону, тортур і психологічного насильства. Це перший такий центр в Україні. Тут працює команда психологів, психіатрів, духовних наставників, соціальних працівників. Війна триває, але не менш важлива боротьба за повернення до нормального життя тих, хто пережив найстрашніше. Божена Андрущишин до нас вмикається, керівник Центру ментального здоров'я Святого Лева Великого. Божена, Божена зачекалася, даруйте, ну ми сьогодні хвалили Укрзалізницю, і це були, ну, потенційно ваші клієнти мережі Unbroken, екосистеми Unbroken, тому я думаю, що ви не, не гніваєтесь на Олега. Отже, скажіть, ну, найголовніше це ми розуміємо, в чому ідея. І розуміємо, що це в чому унікальність цього центру, тому що з тим, з чим стикаються сьогодні українці, не стикається, напевно, жодна нація, жодна країна в світі. Тортури, полон, е- окупація і тиск, і катівні в двадцять першому столітті, фактично в серці Європи. Е- Які найголовніші виклики і чим, з чим до вас звертаються люди, в чому якраз найбільша потреба і допомога для тих, хто пройшов полон?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Звичайно, кількість таких пацієнтів зростає з кожним днем. І слава Богу, тому що, як ми бачимо, відбувається велика кількість обмінів, і колишні військовополонені, вони, їх стає все більше і більше зараз. Коли вони перебувають в звичайній психіатричній лікарні, їм може бути трохи важко. Тому що зазвичай психіатричні лікарні, вони є закритого типу. І вільний вихід, він для таких пацієнтів є обмежений. Саме тому наш центр, він має таку структуру, схожу на дім, з вільним виходом, з внутрішнім двориком, для того, щоб цим пацієнтам було максимально комфортно проходити реабілітацію і інтеграцію в свою сім'ю і в навколишнє середовище, в суспільство.
Скільки, скільки людей, скільки пацієнтів ви вже прийняли і яка потужність, скільки ви можете прийняти одночасно?
Одночасно в центрі можуть перебувати на стаціонарному лікуванні двадцять п'ять пацієнтів. Але також центр працює, надає амбулаторну допомогу.
А чи амбулаторну допомогу, так? Скільком е, тим, хто повернувся з полону, вже надано допомогу, і що кажуть ті, хто е, пройшов лікування у вас?
Центр відкриє свої двері для пацієнтів з першого серпня, тому не можу вам сказати досвід наш особистий.
Угу.
Але в нашій мережі Broken ми приймали пацієнтів ще на психіатричного стаціонару лікарні Святого Пантелеймона в першому Т М О, так? Яка їх була кількість, чесно кажучи, я не можу пригадати, ну, але це було е, ну, близько, близько п'ятдесяти пацієнтів. Не можу сказати точно, точну цифру, тому що насправді їх було досить багато. Ну, звичайно, що всі досить задоволені і вдячні за цю допомогу, яку ми надаємо. Е, в середньому тривалість госпіталізації таких пацієнтів є довга. Вони потребують довгої реабілітації. В середньому це десь місяць-два. І також додам, що ще хотіла додати, що ці пацієнти, які пробули місяць-два після виписки, за деякий час вони все одно до нас повертаються.
Місяць-два.
Тому що дійсно це лікування, воно є довготривале. І за місяць, за два неможливо досягнути цілісного результату. Зазвичай ці пацієнти повертаються декілька разів повторно.
Угу. А от за якою методологією, яка методика? Я пригадую, колись спілкувалася із психіатром, жінкою, яка займається реабілітацією, якраз лікує психологічні травми поранених військових ще в чотирнадцятому році. Це дуже довготривала методика, вона сама з Данії. І ми розуміємо, що в нас, ну, такої війни, як в нас, нема ні в кого. Це методологія вже е, вироблена нашими фахівцями чи, можливо, запозичена десь із е, інших країн?
Звичайно, до нас приїжджає дуже багато колег з інших країн для навчання, і ми їм за це дуже вдячні. Нещодавно у нас було навчання з нашими американськими колегами з Єльського університету. Але так як ви правильно зазначили, такого досвіду, як в нас, на жаль, немає ніде. І тому ми багато черпаємо з наших закордонних колег, але в більшості наш протокол, він вже напрацьований нашим особистим досвідом.
Угу. В повідомленні, ну, про відкриття було вказано, що у вас є гончарні, художня майстерня, якщо захочуть ваші пацієнти співати чи грати на інструментах, то це все підлаштовується дуже, дуже гнучкі. Що, що ще у вас таке, що, можливо, не було повідомлено, які у вас є ще плани, що потрібно буде у лікуванні, в реабілітації наших людей?
Коли ми говоримо про пацієнтів, які повернулись з полону, то їхнє лікування, воно складається з ба-, має багато складових. Першим чином це те, що ми обов'язково працюємо з тілом полонених, тому що коли вони повертаються з полону, в них ж не тільки є моральні травми полону і війни, так? Нам обов'язково потрібно їх обстежити фізично, соматично.
Саме це і відбувається в лікарні Святого Пантелеймона в мережі першого територіального медичного об'єднання. Їх обов'язково оглядає терапевт, невропатолог, уролог, травматолог і так далі. Здаються всі необхідні аналізи. Після цього, коли пацієнт повністю обстежений соматично, він потрапляє в, ну, він якби і паралельно з обстеженнями вже потрапляє в руки психіатра, ми з ним знайомимось, призначаємо йому лікування. Але вже коли повністю пацієнт пройде своє лікування соматичне, фізичне, вже можна повністю сконцентрувати на моральній травмі. Адже коли ми говоримо про колишніх полонених, коли в людини є якась фізична вада, якась біль, так, йому важко сконцентруватись на психотерапії. Тому ми обов'язково спочатку дообстежуємо тілесні проблеми, закриваємо це питання в першу чергу. Коли ми вже говоримо саме за психологічну реабілітацію, то, знову ж таки, є певний протокол наших дій, але дивимось завжди індивідуально. Обов'язково обстежуємо пацієнтів. Більшість з них мають черепно-мозкові травми і, на жаль, не одну. Тому обов'язково відбувається нейродіагностика і пацієнтів залучаємо до нейровправ. У нас є спеціальні нейропсихологи, які за допомогою методик відновлюють когнітивні здатності пацієнтів, їхні можливості до пам'яті, до концентрації уваги і так далі. Ці нейровправи, вони можуть відбуватися як в індивідуальному порядку, так і в груповому вигляді. Тобто таке є. Обов'язково проходиться індивідуальна психотерапія для опрацювання травми цього пацієнта. Це може бути як і ем ді ар, так і експозиційна пролонгована терапія, якою володіють наші терапевти цією методикою. Також велика кількість групових терапій. Що, можливо, було не сказано про наш центр, це також те, що ми долучаємо і сім'ї колишніх полонених також. У нас є жіноче коло для дружин, матерів та дочок цих пацієнтів, де вони можуть опрацювати свої переживання також.
Це така важлива місія, така важлива ініціатива, але ми, от ви говорите, там на двадцять п'ять пацієнтів тривале лікування, а ми бачили останні обміни. Це тисячі людей, які повертаються з полону. Тобто наскільки це глобальна і масштабна проблема. Скажіть, чи є підтримка держави у таких ініціативах?
Звичайно, звичайно, нам дуже допомагає як держава, так і міськрада Львова. Єдине, що те, що ви правильно зазначили, це те, що дійсно ця проблема, вона наростає. І знову ж таки, як я кажу, дякувати Богу, що ці обміни відбуваються і кількість колишніх полонених збільшується. Ми приймаємо їх не тільки в нашому центрі, де є можливість двадцять п'ять пацієнтів одночасно стаціонарно оглянути. Вони також проходять лікування і в психіатричному стаціонарі лікарні Святого Пантелеймона, і в психіатричному стаціонарі лікарні Святого Луки.
Але, звичайно, є дійсно є велика необхідність збільшувати такі центри по, по Україні також.
Ну, але, звичайно, так.
Хоча ми не тільки ми єдині, звичайно, в цій галузі. Інші стаціонари також приймають колишніх полонених, і в Києві дуже потужна система, але те, що такі центри потрібно нарощувати, це безумовно.
Так, і вони потрібні ще тривалий час, дай Бог, щоб закінчилася війна. На завершення, як можна потрапити у цей центр? Ті глядачі, які нас бачать, і, можливо, в них є рідні, близькі, знайомі, які повернулися з полону, як можна записатися на лікування, який механізм?
Найкраще бути в лікарні Святого Пантелеймона в мережі Unbroken, першого територіального медичного об'єднання. Адже якщо ми говоримо про колишніх полонених, як я вже сказала, їм необхідно буде пройти спочатку соматичне лікування, тобто що фізично обстежили. А в ходу, в ході цього лікування вже долучаємось ми і пропонуємо нашу допомогу. І обов'язково ті люди, які до нас звертаються, вони завжди її отримують.
Дякую вам, Божена. Вітаю вас із таким, ну, це серйозний дуже початок. Будемо з вами на зв'язку, як запрацює, це дуже цікаво буде. Будемо розповідати про вас, про е, успіх в такому лікуванні, ну і, можливо, піднімати цю проблему на гора, тому що, звичайно, що цього всього, на жаль, недостатньо. Недостатньо, напевно, що робиться державою, щоб таких людей повертати до нормального життя. Дякую вам, тихого і спокійного вечора. Слава Україні! Божена Андрущишин, керівник Центру ментального здоров'я Святого Лева Великого. Центр, який займається допомогою людям, що пережили полон і тортури.